Я, Петриченко Ольга Вікторівна, вчитель початкових класів Бахмутського навчально-виховного комплексу номер одинадцять, пропоную відеопрезентацію до уроку літературного читання Іван Франко «Сипле, сипле, сипле сніг». Вам, діти, знадобляться інтернет і телефони з додатком ку ар-кодів. Для формування правильності читання особливо важливою є робота над дикцією. Правильна дикція, діти, робить успішним наше усне спілкування. Урок починаємо з чистомовки. Ло-ло-ло, снігом землю замело. Ля-ля-ля, стала білою земля. Лі-лі-лі, ось замети чималі. А зараз пограємо в гру «Закінчіть риму». Грудень тихо наступає, землю снігом. Подивись лишень сюди, та це ж зайчика. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубку. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні... Молодці! Для перевірки домашнього завдання організовуємо конкурс на краще виразне читання з пам'яті опису українського степу. Ну ж бо, хто краще? Для визначення теми уроку перейдіть, будь ласка, за посиланням та складіть пазл. Отже, продовжується ознайомлення з поетичною спадщиною Івана Яковича Франка. Що саме будемо вивчати? Пропоную подивитися відео та висловити свої припущення.
Сформулюйте, діти, самостійно мету уроку і своєї діяльності. А зараз за посиланням на Google карті знайдіть місце народження поета. Натисніть на назву населеного пункту. Якщо ви правильно виконали завдання, то побачите, що саме тут, у Нагуєвичах Львівської області, де народився поет, створено літературно-меморіальний музей Івана Франка. Тепер відкрийте статтю через ку ар-код. Прочитайте мовчки, потім поділіться з однокласниками новими цікавими фактами про Івана Франка. І трошки здорового способу життя.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимно край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж.
Послухайте вірш Івана Франка. Сипле, сипле, сипле сніг. З неба сірої безодні міріадами летять ті метелики холодні. Одностайні, мов жура, зимні, мов лихая доля. Присипають все життя, всю красу лугів і поля. Білий килим забуття, одубіння, отупіння все покрив, стискає все до найглибшого коріння. Сипле, сипле, сипле сніг, килим важче налягає, молодий огонь в душі меркне, слабне, погасає.
Що для вас було новим, невідомим? Яке враження справило на вас прослухане? Чи сподобався вірш? Який настрій викликав? Які картини поставали в уяві, коли слухали вірш? А зараз прочитайте колонки слів луною за мною. Жура, меркне, коріння, одностайні, важче, безодні, міріадами, найглибшого. А тепер прочитайте самостійно. Подивіться, діти, на тлумачення цих слів у підручнику на сторінці сорок шостій. Доберіть антонім до слова «важче». Якими словами поетові вдалося передати снігопад, який довго триває? З чим він порівнює сніжинки? Поясніть, якими словами передає сум у своїй душі? Назвіть вирази, вжиті в переносному значенні. Оцініть, з якою метою їх ужито. А зараз пограємо в гру «Диктор телебачення». Прочитайте вірш, періодично відриваючи погляд від тексту, щоб подивитися на глядачів. А тепер виберіть саме слова із вірша Івана Франка та складіть з ними хмару слів на сайті за посиланням. У мене вийшло ось так. А у вас? Діти, розгляньте ілюстрацію до твору у підручнику. Складіть запитання спочатку закритого, потім відкритого типу за ілюстрацією. Як же ви впоралися з роботою на уроці? Пройдіть тестування. Щасти вам! Вдома, діти, повправляйтеся у виразному читанні вірша.